Друзі, вітаємо вас знову з нашого онлайн-маратону фізичного забігу наших бігунів-волонтерів. Зараз нас чекає невеличкий підстоп, на якому наші бігуни перевдягнуться, трошки перезарядяться водою та їжею та будуть біжати далі. Де ми вже зробимо з вами пряме включення. А зараз подивіться, як відбуваються наші маленькі підстопи, де фізично вони приводять себе до тями для того, щоб бігти далі і робити ці неймовірні справи. Так, що? Перерва на воду? Перерва на воду?
Нема перерви.
Так, у цього бійця нема перерви. Так, ну це був наш Павло Рибарук, який дає інтерв'ю прямо бігаючи до нашого наступного підстопу. Можемо подивитися, як це відбувається в нас онлайн. Пішли підійдемо. Навіть ведучим доводиться бігати. Треба наздогнати. Пішли, пішли. Що я вам можу сказати? Настільки шалений темп у наших бігунів, що краще ми коментарі візьмемо трошечки пізніше. Залишайтесь з нами.